Вітаю! Тема нашого заняття – кімнатні рослини для нас і ми для них. Але спочатку ранкове привітання.
Доброго ранку, веснонька красна, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, проліски білі, доброго ранку, пташки галасливі, доброго ранку, теплого дня діткам бажає весняна пора.
Послухайте вірш. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, красиві. Кімнатні рослини – це рослини, які живуть в приміщенні. Їх саджають у горщики і дбайливо доглядають за ними. А для чого нам такі рослини? Вони прикрашають домівку, лікують людей, очищують повітря, збираючи пил, навіть заспокоюють. Ці рослини завезені до нас з далеких країн, де вони ростуть у затинку під широкими листями дерев. Світ кімнатних рослин дуже різноманітний. Всі вони поділяються на кілька видів. Це квітучі рослини, які мають гарні квіти, герань, фіалка, азалія, орхідея. Рослини, які не квітнуть, але мають дуже гарне листя – монстера, фікус, дифенбахія та заміокулькас. Також ще є рослини сімейства кактусів. Вдома вирощують карликові кактуси, які цвітуть і дуже радують око людини. Ще дуже красиві рослини роду сукулентів. Сьогодні ми познайомились з кімнатними рослинами. Я пропоную вам зробити аплікацію кактус. Для роботи нам будуть потрібні папір, заготовки такі овалу. Я вже приготувала горщик, вирізала квіти, фломастери, клей і очі. Ну що ж, давайте починати. Спочатку ми з вами приклеїмо очі на наш основний великий кактус. Ось так. Потім за допомогою червоного фломастеру намалюємо йому чудову посмішку та щічки. Але спочатку приклеїмо його на аркуш паперу. Намазуємо щільно клеєм і приклеїмо. Якщо у вас щось не виходить, попросіть про допомогу дорослих. Кактус наклеїли, тепер беремо гарний яскравий горщик і також його наклеїмо. Намащуємо клеєм і приклеїмо до нашого кактусу. Тепер будемо робити нашому кактусу відростки, тобто гілки. Для цього беремо заготовки овальної форми і складаємо ось так навпіл, всі шість штук. Потім будемо їх з вами склеювати між собою. Беремо заготовку, з одного боку намащуємо клеєм і також однією стороною наклеїмо. І так склеїмо між собою по три частини. Тепер перегортаємо і ось цю основну частину, яка у нас не склеєна, намащуємо клеєм і будемо приклеювати до нашого кактусу.
Ось так. Притиснули, розправили. І зараз ще на таку ж гілочку приклеїмо чудову яскраву квітку. Намащуємо клеєм і приклеюємо. Ось так. Так само робимо з вами іще одну гілку. Зробили, приклеїмо також квіточку і іще одну маленьку гілочку також приклеїмо. А зараз, як ви гадаєте, чого не вистачає нашому з вами кактусу? Вірно, голочок. Їх ми з вами намалюємо з допомогою фломастера. Беремо фломастер зеленого кольору і почнемо малювати ось такі рисочки. Це будуть голочки нашого з вами кактуса. Ось такий чудовий кактус виходить у мене. Чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей! Бувайте!